Іван Багряний. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов, лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.